Вадиме, вітаю. Ти вже доволі довгий період часу в «Металісті 1925». Я думаю, час розповісти, як тебе сприйняла команда і як тобі бути тут.
Доброго дня. Ну, команда мене сприйняла дуже-дуже добре. Мені все подобається. В принципі, я дуже-дуже радий і надіюсь, що все у нас буде чудово.
Ти вже зовсім скоро можеш дебютувати в УПЛ. Чи думав ти вже про це і є очікування цього моменту?
Так, звичайно, я був 3 місяці без футболу, можна сказати. Хоча міг бути і більше, і з нетерпінням чекав кожного дня, кожну, не знаю, кожну хвилину можна рахував, щоб дойти до цього і зіграти хоча б свій перший матч вже в УПЛ. І я з нетерпінням чекаю цього матчу, і я думаю, що все у нас вийде.
Перший матч одразу проти «Шахтаря». Як ти думаєш, хороший чи не дуже суперник для першого кола?
<laughs> Це, я думаю, тут слова зайві. Всі все розуміють, я думаю, що дуже хороший суперник.
А як думаєш, за рахунок чого, наприклад, наша команда може здобути перемогу над ними?
Я думаю, що тільки, ну, командна гра. Тільки так ми зможемо добитися, ну, успіху.
Розкажи трішки про себе для наших вболівальників, які мало з тобою знайомі, на яких позиціях ти можеш зіграти, на які комфортно тобі грати і які є якості твої сильними.
Можу зіграти буде, напевно, крім воротаря. Але зазвичай граю або центрального защитника, лівого защитника, опорного полузащитника. Ну, а про себе, я думаю, не потрібно нічого говорити, дай Бог, от будуть ігри і все буде видно вже на полі. І вболівальники вже оцінять.
Побачимо все на полі, так би мовити, так? Я бажаю тобі гарно реалізуватися в нашому клубі.
Дякую, дякую.